На годиннику десята, на прямому репортер, тож одразу до головних новин. Унаслідок ранкового обстрілу Херсона загинув двадцятип'ятирічний чоловік. І ще одна людина поранена. Окупанти вдарили по Дніпровському району міста. Влучили у житлові будинки. Росіяни відкрили вогонь із тимчасово окупованого лівого берега. Із важкої артилерії росіяни обстріляли Нікопольський район на Дніпропетровщині. Під ворожим вогнем опинився сам Нікополь та три громади. Обійшлося без постраждалих, утім є руйнування. Пошкоджені приватні будинки та господарські споруди, а також газогін та лінії електропередач. Вночі росіяни атакували Вовчанськ на Харківщині. Пошкоджений будинок. Протягом доби ворог обстріляв більше чотирнадцяти населених пунктів області. Окупанти вели вогонь із артилерії та мінометів у районах Копанки та Шийківки Ізюмського району, а також Берестового Куп'янського району. Окупанти завдали авіаударів, втім люди не постраждали. Російська армія знову атакувала південь Одещини. Напередодні ударили по Білгород-Дністровському району. Пошкоджений об'єкт рекреаційної інфраструктури. За попередньою інформацією, ніхто із цивільних не постраждав. На місці влучання виникла пожежа, а поліцейські зафіксували наслідки ворожої атаки та зібрали чергові докази російського злочину. Росіяни не змогли повернути позиції у районі Андріївки на Донеччині. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу. Сили оборони відбили ворожі атаки на Бахмутському напрямку та продовжують штурмові дії біля самого Бахмута. Більше десяти разів окупанти витіснили наші підрозділи із займаних позицій поблизу Мар'їнки та Красногорівки, однак безуспішно у районі Малої Токмачки та Роботиного на Запоріжжі окупант зазнав втрат. Із неанонсованим візитом президент Володимир Зеленський прибув до Канади. У Оттаві він проведе перемовини із канадським прем'єром Джастіном Трюдо, звернеться до парламенту та зустрінеться із лідерами канадського бізнесу. Очікується, що сторони підпишуть угоду про подальше зміцнення економічних зв'язків між двома країнами. Україна та США домовилися спільно виробляти зброю. Про це сказав Володимир Зеленський у своєму зверненні. Він підсумував свій візит до США. За словами президента, така співпраця зможе забезпечити нову промислову базу та нові робочі місця.
Будемо разом працювати, аби спільно з Америкою Україна виробляла необхідну зброю. Це новий рівень нашої єдності. Копродукція в оборонці зі Сполученими Штатами – це історична річ. Нова промислова база, нові робочі місця для обох наших народів. Україна зможе виробляти, зокрема, П П О. Готуємось створити нову оборонну екосистему разом зі Сполученими Штатами, щоб виробляти зброю, щоб разом ще більше посилити свободу і захист життя.
Напередодні у Вашингтоні оголосили про новий пакет допомоги для України на триста двадцять п'ять мільйонів доларів. У ньому немає далекобійних ракет «ATACMS», про які просить Київ, але є додаткові снаряди для засобів протиповітряної оборони, артилерійські снаряди та касетні боєприпаси. Під час перемовин президент США Джо Байден анонсував, що перші американські танки «ABRAMS» прибудуть в Україну наступного тижня. Американський лідер вкотре наголосив на непохитній підтримці нашої держави.
I approve the next tranche
Я схвалив наступний транш американської безпекової допомоги, включаючи більше артилерії, боєприпасів та протитанкового озброєння. Наступного тижня в Україну доставлять перші американські танки «ABRAMS». Ми також зосередилися на посиленні можливостей протиповітряної оборони України, щоб захистити критичну інфраструктуру.
of days of the year.
Неправильно зрозуміли. Польський президент Анджей Дуда пояснив слова прем'єра Польщі щодо припинення поставок зброї до України. Дуда стверджує, що заява глави уряду стосувалася нового озброєння, яке їхня країна купує для своєї армії. Напередодні прем'єр-міністр Матеуш Моравецький заявив, що Польща більше не постачатиме озброєння Україні, а зосередиться на власному захисті.
Otóż moim zdaniem.
На мою думку, прем'єр-міністр сказав так: ми не будемо передавати Україні нове озброєння, яке ми зараз купуємо у рамках модернізації польської армії.
Протези, які відчувають дотики та керуються центральною нервовою системою. Пораненим захисникам, які повернулися із фронту із ампутацією, тепер зможуть встановлювати надсучасні протези. Про нову для України техніку остеоінтегративного протезування кінцівок дізнавалася наша знімальна група.
Олександр служив у піхоті з дві тисячі чотирнадцятого року. Через рік під час атаки росіян мусив стрибнути під ворожий танк, який переїхав його ліву руку. Чоловік отримав чимало переломів та рвані рани по всьому тілу. Руку вже було не врятувати. Після поранення продовжив активно займатися спортом, а саме стрільбою з лука та їздою на велосипеді. В цьому йому допомагав біонічний протез. Зараз чоловік чекає на новий – остеоінтегративний.
Спортивний протез, ну, звичайний, класичний, як можна, можна так сказати, не дає таких можливостей, результатів, як Технологія остеоінтеграції, остеопротезування. Оскільки там немає жорсткої фіксації, там постійно воно здавлює, стягує.
До двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Степан працював на будівництві. Після початку повномасштабного вторгнення став стрільцем. Отримав травму чоловік від танкового снаряду більше півтора року тому в Лисичанську. Вже за декілька днів йому встановлять перший в житті протез.
Цей протез більше функціональний, так як я будівельник, я зможу тим е, рукою піднести вище голови, розумієте, і я всякими роботами займаюся, і електрика, і, ну, і потолки робимо. Та й воно мені буде дуже добре підходити.
Остеоінтегративне протезування найкраще підходить для пацієнтів з ампутацією вище ліктя або коліна. Головний секрет такого протезу – це вживлення спеціального титанового стрижня в кістку. До так званого перехідника можна буде під'єднувати будь-які протези. На конференції українські хірурги назвали цю технологію справжнім проривом та порівняли її із запуском першої ракети в космос.
Ми говоримо фактично про перші кроки у створенні кіборгів, це вже є ракета. А коли це, цей процес, протез не просто є продовженням тіла, а коли він може керуватися е, свідомо центральною нервовою системою, коли людина може подумати, може напрягти певні м'язи і зробити рухи цією кінцівкою.
Uh, I don't like war.
Можливими подібні хірургічні втручання стали завдяки шведському професору Рікарду Бранемарку, який безкоштовно привіз остеоінтегративні протези та провів вже понад десять операцій. Також щодня він проводить лекції для українських хірургів.
That's the plan.
Такий мій план дій – навчити українських хірургів усього, що я вмію. Для цього ми проводимо спільні операції. Я треную їх, аби надалі вони могли проводити такі операції власноруч.
Проте такі операції зазвичай не дешеві. Один сучасний протез в середньому коштує сто тисяч гривень. Аби повернути нашим захисникам можливість повноцінно жити, волонтери не припиняють збирати гроші на операції. За словами керівника фонду «Центр спасіння життя», тільки за серпень додалось мінімум п'ятсот ампутантів, тридцять відсотків з яких – це подвійна та висока ампутація.
Треба розуміти, що наш наступ і наше звільнення території – це втрати. Це поранення, це ампутації і це складні, бо ми наступаємо. Да? Ми наступаємо, ми звільняємо території, наші хлопці наступають на міни, вони попадають під обстріли мінометів, танків і так далі.
Фонд В'ячеслава займається евакуацією, лікуванням, протезуванням та реабілітацією для українських військових. Аби стати в чергу на отримання протезу, зв'яжіться з фондом через сайт або контактні номери телефонів. Також не забувайте долучатись до зборів та допомагати тим, хто нас захищає. Олеся Тлустенко, Віталій Швець, телеканал «Прямий».
Що ж, на цьому у мене поки все. Більше інформації ви обов'язково знайдете у Ютубі Прямого каналу і у Телеграмі. Тож підписуйтеся, оновлюйте стрічку, не пропускайте новин.